Вітаю, мене звати Віра, і ви зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні продовження мінуси життя в Києві. Можливо, це й підійде і до мінусів загалом по Україні. У мене є перша частина цього відео, обов'язково подивіться за посиланням, яке я залишу під відео. І так, поїхали. Перший мінус – це собаки. Собаки без намордників. Собаки, які не прив'язані. Так, я боюся собак, особливо великих, до малих ще так більш-менш якось. Але якщо маленька собачка, вона біжить, вона плутається під ногами, хазяїн це не контролює, тобто мені це також не подобається. Великих собак боюся більше, тому що мене колись в дитинстві вкусила собака, і це також відклалося в моїй пам'яті. А ще я боюся великих собак, тому що вони швидкі, вони непередбачувані, якщо ще й не прив'язані, то тим паче. Якщо я бачу неприв'язану собаку, то, е, яка йде поруч з хазяїном, то я намагаюся от прям відійти, відійти чим подальше, тому що я розумію, що хазяїн її не прив'яже, хазяїн цього не розуміє і, ну, робити зауваження не буде мати сенсу. Ще я не люблю, коли хазяїни
Не прибирають за своїми
собаками, і ти от десь ідеш по травичці, да, і ти завжди думаєш, так, ну тут треба ж обережно, бо тут може бути мінне поле. Яка ваша думка? Висловлюйте також.
Вы слишком много курите, ребята.
Другий для мене мінус – це люди курять на вулиці. От вони йдуть, вони курять, на зупинці курять, вийшли з магазину, вони також курять, курять на балконі, все це дим піднімається в квартиру. Я проти будь-яких цигарок, звичайних, електронних. Я проти кальяну, коли ти йдеш поруч з кафе і на літній терасі люди сидять, курять ці кальяни. Друзі, я негативно відношуся до куріння, тому що я сама не курю, я проти цього. Куріння негативно впливає на здоров'я, то взагалі навіщо курити? Якесь таке дуже мніме удовольствие, розумієте? Переходимо до іншого мінусу. Третій мінус – це безхатько. Люди без постійного місця проживання. Я розумію, що це стосується не тільки Києва і, можливо, багатьох країн світу, але якщо ви приїхали поїздом на центральний залізничний вокзал, ви виходите, це було до пандемії, і там багато людей безхатьок, і вони, ну, це їхня така робота, да, вони виставляють свої хворі місця.
Я проти цього, і ці люди, я розумію, що це їх, їхній вибір, але ось візуально це важко сприйняти. Навіть десь так по місту їх не так багато, да? Є райони в місті Києві, де їх більше, в центрі їх менше, да? Там більше якихось не таких безхатьок, а як це, ну, попрошайок, да? Але вони більш якось культурно і чисто одягнуті. І це така проблема всього світу, але це також мінуси в Києві. Хочу почути вашу думку, як це для вас і чи багато в вашому місті безхатьок. Наступний мінус – це розпивання алкогольних напоїв от прямо на вулиці. Так можна йти поруч з тобою, в основному це чоловіки. От він іде і п'є наче воду, те пиво, або там, я не знаю, що він там п'є, якісь, да, різні алкогольні напої. Я проти цього, друзі, проти. Якщо просто по вулиці, десь в парку, да, де люди відпочивають. Я не проти, коли
П'ють люди десь в кафе, в ресторані.
вдома, звичайно, я не проти. Мені ще не подобаються такі картини, де от батьки прям впиваються в усмерть
Впивається в усмерть.
поруч зі своїми дітьми. Тобто от така звичайна зневага батьків до дітей мені незвична. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, як ви до цього відноситесь.
Готова далі розповідати про мінуси. Дивіться, який гарний фонтан, який гарний краєвид я знайшла. І
Розказую наступний мінус. Наступний мінус – це паркування авто на тротуарі та на дорозі. Здається, на дорозі ніби й можна, то на тротуарі також ніби можна, да? Але розумієте, от коли я йду пішохід, да, переходжу через перехід, то оця перша смуга, і навіть може з іншої сторони ще інша смуга, запаркована авто. І мені треба, щоб перейти, мені треба вийти на дорогу. І таким чином я побачу, чи їде авто.
Ну, я це не хочу робити, розумієте?
Потім їзда і паркування авто в тротуарі. Авто їздить по тротуару і ще й злиться, що пішохід не хоче уступити дорогу. Велосипеди їздять по тротуару, ці всі самокати, сігвеї, що там ще їздить, да? І навіть зараз я замітила, що я озираюся, чи я можу перейти, ну, пройти спокійно по тротуару. Це для мене
Невеликий мінус.
чи є у вас в ваших містах таке? Дякую, що додивились відео до кінця, що були разом зі мною. Ми з вами скоро побачимось в моїх нових відео. До зустрічі!